Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. В чому ваша перемога на сьогодні? Загальний розклад. А проявили силу волі, силу духу або проявите. І будете працювати, позбудетесь залежностей, періоду апатії, бездіяльності. Ви були як в полоні. Або в бездіяльності, ну, як наслідок безрезультативності. Ви приймете рішення, чітке рішення йти в нове починання, активно проявлятись, щоб кардинально змінити ситуацію, щоб досягнути щастя, радості і наповнення. Ну і загалом реалізувати ті плани і досягнути благополуччя і достатку того, якого ви бажаєте. Ви забажаєте керувати своїм життям, ви забажаєте мати владу над ситуацією, над обставинами. І загалом реалізувати і реалізуватись як по відношенню до своїх планів, до своїх цілей і до тих результатів, яких ви бажаєте досягнути. Так? Будете активно проявлятися. Можливо, можливо, хтось із вас, якщо не бачить виходу саме з даної ситуації, то отримає, якщо ви жінка, то від чоловіка інформацію, пропозицію, шанс реалізувати і реалізуватись. Якщо, наприклад, ви довго думали саме по відношенню до чоловіка, який вам запропонує, що чи можете ви довіряти даній людині чи ні, то вам говорять, ви не повинні зупинятися, власне, на шляху до реалізації. Думати про те, що людина лицемірна і зрадить чи ні, ні. Дана людина пропонує вам реалізувати і реалізуватись. А те, що ви маєте негативний досвід, це не означає, що дана людина прийшла саме з ціллю маніпулювати, використовувати і не дати вам можливості реалізувати, реалізуватись. Ні. Ви повинні відчути наповнення, ви повинні дати собі можливості зовсім по-іншому подивитись на дану ситуацію, використати інформацію і рухатись зовсім в іншому напрямку, в реалізацію саме тих мрій і бажань, які ви маєте. Тобто не залишатись без діяльності і як наслідок безрезультативності, а все ж таки прийняти рішення, не зважаючи на досвід, негативний досвід, незважаючи на те, які б думки у вас не були, подолайте, пропрацюйте, відсікайте. Не будьте залежні знову саме від цього негативного досвіду. На минулому поставте крапку. Рухайтеся в майбутнє, давайте можливості, використовуйте шанси і загалом майте владу, керуйте, все в ваших руках. Чому ви повинні надавати можливості комусь керувати вами? Ви маєте владу, ви активна і самодостатня людина, тому будьте сильною, самодостатньою, і ви досягнете того, чого бажаєте. Дякую.